Друзі, привіт! З вами Марина Китіна та моя авторська програма Green Mobility News. Наприкінці кожного року люди підбивають підсумки, роблять аналізи та пишуть плани на майбутнє. Так і в електромобільності. Все як у людей. Цей рік був складним, а точніше найскладнішим для кожного з нас. Але попри кляту війну, попри всі страждання, перешкоди і знущання над нашим народом, ми вистояли, не здалися, не склонили голову і кожен день разом наближаємо перемогу. Я хочу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять нашим загиблим воїнам. Електромобільність також не здалася і показала всю свою стійкість та жагу до перемоги. В грудні 2022 року було зареєстровано також більше тисячі автівок, а саме 1288 повністю електричних авто. Всього за 12 місяців ми додали до електропарку 13 тисяч 47 автівок і продовжуємо цей рік із загальною цифрою 46 тисяч 558 електрокарів. Порівняно з минулим роком, а це було 33 тисячі 522 авто, це аж на 39% більше. Згідно з аналітикою, яка була проведена ще у 2019 році, ми йдемо впевнено до своїх прогнозованих показників, а це 225 тисяч у кінці 2025 року. Тож всього нам треба додати 178 442 автомобіля, що цілком реально. І коли наступного разу ви будете говорити, що держава нічого не робить для розвитку електромобільності, переглядайте цю програму. Бо зараз треба буде загинати пальці для переліку законодавчих ініціатив 2022. Отже, пільги щодо ввезення електрокарів продовжили до 2026 року. Ставка податку на прибуток для виробників авто, електрозарядних станцій та акумуляторів становить 0%. Так само, як і ставка на обладнання та комплектуючі. А гроші, які ви не заплатили на податки, ви маєте покласти не собі в карман, а створити або переоснащити матеріально-технічну базу, збільшити обсяг виробництва, провести науково-дослідницькі роботи чи то запровадити нові технології на виробництві. Тобто все для того, аби не стояти на місці, а інвестувати грошики в електромобільність. З 1 липня при першій реєстрації електрокарів не сплачується пенсійний збір. Але це стосується виключно електричних авто. Гібриди цією пільгою скористатися не можуть. Про машини зрозуміло, а от про зарядки не дуже.
Держава не залишилась осторонь цих болючих питань, тому в першому читанні вже прийнято закон, який розробив Міненерго разом з Мінінфраструктури та Мінекономрозвитку, який направлений на суттєву допомогу операторам електрозарядних станцій та всім бажаючим встановлювати нові ЕЗС. А якщо вам буде цікаво почитати цей законопроект, напишіть мені в коментарях або у соціальних мережах, і я вам його обов'язково вишлю. Другим важливим кроком розвитку галузі є зміни до державно-будівельних норм планування і забудова територій для унормування питань планування електрозарядної інфраструктури на дорогах загального користування. Вводяться поняття, що ж взагалі таке точка зарядки, її різновиди, зарядна станція, а також обов'язкове встановлення ЕЗС на парковках, стоянках, біля торгівельних центрів, великих виробництв, автовокзалів, вокзалів та інших місць із великим скупченням людей. Не забули про любителів подорожувати на електрокарах, тому прописали норми розміщення зарядки на трасах. Ну а тепер перейдемо від нудних новин до цікавих. І хочу показати вам 23 нових електромобіля, які з'являться на світовому ринку у 2023 році. Скажу одразу, що я навмисно не брала до уваги новинки для китайського ринку, тому що їх би було не 23, а 230 автівок. І так почнемо з найбільш очікуваних згідно аналітики інтернет-запитів. На першому місці Tesla Roadster другого покоління. Побачимо, чи здійсняться прогнози Ілона на 23-й рік, тому поки можна підготувати 150 тисяч доларів, бо саме така стартова ціна за розгін до сотні за 1,9 секунди, швидкість 400 км на годину і запас ходу у 1000 км. На другому місці серед усіх пошукових запитів також Tesla, але пікап Cybertruck. Серед цих двох найвирогідніше саме Cybertruck вийде все ж таки у продаж у 2023 році, але це не точно, тому що Ілон тричі переносив його випуск. Електричні пікапи взагалі вибухнули на ринку. Так, Ford F-150 EV Lightning не встигають випускати, а на GM Hummer EV вишукалась черга на декілька років вперед. Саме тому General Motors запускає у продаж свій новий пікап Chevrolet Silverado EV, який вже є дуже очікуваним, особливо на американському ринку. Ще одним пікапом, який надійде у продаж у 2023 році, є Canoo Pickup. Цікавий та інноваційний електромобіль від молодого виробника з Каліфорнії компанії Canoo.
Пікапи пікапами, а в світі найбільш затребувані автівки у форматі кросоверів. І в цьому сегменті найбільше електропрем'єр. Почнемо з моделей, які дуже довго розроблялися та нарешті у 2023 році надійдуть у продаж. Fisker Ocean. Старт ціни від 37 500 доларів за 560 км пробігу і до сотні вона розганяється за 3,6 секунди. Faraday Future FF91. Одна модель – це звичайний кросовер середнього цінового діапазону, але дуже з непоганими характеристиками. А інша – це справжній суперкар у кузові сімейного кросоверу, але з відповідними технічними характеристиками, ну і, звичайно, ціною. Ще один суперкар у шкурі кросоверу – це Lotus Eletre. Слід зазначити, що при своїх суперкарівських характеристиках та шикарному вигляді він буде мати незахмарну ціну у 80 тисяч доларів. Це дуже крута заявка на побиття і тронів та всієї лінійки EQ. Від суперелектрокросоверів перейдемо у доступний сегмент. Після виходу оновленої парочки Chevy Bolt всі чекали, чим же ще зможе підтвердити General Motors свою заявку на лідерство у виробництві електромобілів. І ось у наступному році стартують продажі Chevrolet Blazer EV та Chevrolet Equinox EV. Ці кросовери відрізняються своїми розмірами та трохи характеристиками. Але Ioniq буде для нас особливо цікавим, тому що ціну обіцяють лише 30 тисяч доларів. З відносно недорогих електричних кросоверів у 2023 році слід чекати на нову Hyundai Kona EV. Цей невеликий корейський кросовер доповнить інша парочка корейських більших кросоверів, які побудовані на одній і тій же платформі, але зовсім різні зовні. Отже, Genesis GV70, але з характеристиками куди гірше, ніж у Фіскера. Всього 350 км запасу ходу, 4,2 до 60, але без ціни. Мабуть, не хочуть нас лякати. Але є перевага: заряджати такий авто можна від 350 кВт станції. Та Kia EV9. Кросовери від Kia мають доволі незвичні форми та продовжують традиції авангардного Hyundai Ioniq 5, який вже гарно продається, в тому числі і в нашій країні. Ну а раз так склалося, то продовжу представляти новинки парами. Наступна пара кросоверів від шведсько-китайського виробника Volvo та Polestar. Це новий флагман Volvo EX90 та Polestar 3.
Схоже, ці два великих кросовери побудовані на єдиній платформі, їхні характеристики схожі так само, як і ціни. Потроху ми перейшли до Європи, де є свої очікувані електричні кросовери. Mercedes продовжує заповнювати всі ніші своїми електромобілями, та у 2023 році з'являться ще дві моделі середньорозмірних кросоверів EQE та культовий гелік з електричним приводом EQG, який чекають усі поціновувачі квадратних авто. Audi Q8 e-tron є не зовсім новою моделлю, а скоріше глибокою модернізацією першого e-tron. Але формально це все ж таки нова модель, продажі якої розпочнуться у 2023 році. Ще один преміальний кросовер, який очікується у наступному році, це електричний Porsche Macan EV. В сегменті електричних седанів новинок не так багато, але все ж таки є. Почнемо також з культової для нас моделі, це сімка BMW. І от у наступному році вийде її електрична версія BMW i7. Враховуючи дуже успішні моделі BMW iX та BMW i4, можна чекати на її успіх. Очікуваною новинкою є нова Audi A6 e-tron. Цікаво, що ця модель вийде спочатку у варіанті Avant, а це значить в кузові Універсал. Ще один німецький виробник Volkswagen почне продажі свого нового електричного седану ID.7. Або він може носити нову назву Aero, і вирогідно, що він прийде на заміну старому седану з також повітряною назвою Passat. Наступний електроседан, передзамовлення якого вже почалися і дуже успішно, це Hyundai Ioniq 6. Продажі цього авто плануються на континентах всього світу. Ну і на завершення переліка 23 нових електрокарів у 2023 році я хочу показати знакове авто, перехід якого на електричну тягу знаменує повний занепад автівок з ДВЗ – Rolls-Royce Spectre. Коментарі тут зайві, тому що це електричний Rolls-Royce. І цим все сказано. Звісно, це не всі новинки електромобілів 2023 року, тому що є цілий розсип автівок від Renault, є електричні Шкоди, буде навіть новий чисто електричний Мазераті. Але все, на жаль, не втиснути в рамки однієї програми. Тому скоріш пишіть, яке авто сподобалось вам найбільше. І після того, як бажання всього світу здійсниться, можете побажати собі новенький електромобіль під ялинку. З новорічними святами та нового, тихого, спокійного нам року без ракет. А у текстовому файлі ви зможете прочитати на електромобільному порталі AutoGeek.ua.